Неділя, 5-та ранку. Стоянка столичного цілодобового супермаркету. На землі обличчям у сніг лежать троє. У їхніх недешевих джипах Тойота Ленд Крузер – зброя, а в мінівені Мерседес – драбина і численні інструменти, пристрої для зламу замків, болгарка, ломи.
4:45, где-то около 5 часов, я сажусь в машину, завожу, чтобы прогреть ее. Тут подбегают люди, да, подбегают люди в масках с автоматами, начинают меня вытаскивать с машины. Я выхожу, меня начинают бить и кричать, что я украл двух разведчиков и убил человека. 200, они кричат, у нас 200-й, 200-й. Я говорю, я не убивал вашего человека. Какие разведчики?
Серед затриманих Віталій Омельченко, 46-річний неодноразово судимий киянин. Чоловік ніде не працює, їздить на новій «Тойоті», яка записана на доньку. До магазину приїхав ще вдосвіта, начебто аби купити продукти. Скласти компанію покликав ще двох друзів.
Ну, мы гоняли по городу, мы просто гоняли по городу, остановились пойти, блин. Они пошли на заправку попить чая, а я хотел выйти в магазин, купить продуктов питания и ехать домой. Меня содержали за то, что я убил охранников. Перестрелял 5 человек с автоматической зброей, с автоматов. Вот и все.
Зараз Омельченку закидають незаконне поводження зі зброєю і підготовку до розбою в Княжичах. Навіть рідна мати не відкидає, що сина було за що затримувати.
Мотоцикл украл, дали 3 года. Ртуть потом украл, я им говорила, дали 5 лет. Такое, вы понимаете? Но если задержали, наверное, что-то натворил. Но полицейских не убивал. Это 1 против 100. Может, что-то украл, это одно дело. Вы понимаете, он мне ничего не говорит. Он придет: «Мамусик, здравствуй, ну, я тебя люблю», и все. Кушать будешь? Буду. Покушал, ну все, я поехал.
Слідчі, які прийшли до Галини Федорівни того ж дня з обшуком, забрали в неї два ноутбуки, інтернет-роутер, сімейні фотокартки і $300. Хоча син разом із матір'ю навіть не живе.
Давай эту кровать разбирать. Думали, под матрасом там у меня, ну, и у него золото или фиг его знает. А потом полез сюда, там лежали доллары. Они давай пересчитывать. 325 долларов не стало.
Вже тиждень вона ходить до слідчого, аби повернути особисті речі, але чує тільки одне – лише за рішенням суду. Утім, це квіточки порівняно з тим, у чому підозрюють її сина і решту затриманих.
Ми вийшли на одну із груп, Яка займалася розбійними нападами на оселі в Київській області та місті Києві. До складу злочинної групи входило декілька чоловік, одні, які мають судимість уже за розбої, другі, які або працювали, або мають відношення до правоохоронних органів.
Дуже багато людей було, які налетіли і просто почали бити, і зв'язувати руки. Я ж кажу, я лежав на снігу, у мене розстібнута куртка була, у мене голова в снігу була, і хтось мені на голову ногою наступав, ну просто щоб я не вставав. Я чув, як били батька мого, який лежав рядом.
Василю Касяну 20, і він винен лише у тому, що його батько – колишній співробітник ГУБОЗу Ігор Касян. І саме йому приписують організацію банди. Чоловіків взяли в неділю близько полудня на столичному авторинку. Побили, зв'язали руки мотузкою і вивезли в різних напрямках. Батька до Шевченківського управління поліції, сина додому, якраз під обшук.
Шукали балаклави, шукали одяг з надписами СБУ, шукали велику кількість грошей. Нічого з цього вони не знайшли. Того, що було в постанові, вони не знайшли нічого, тому що його не було там.
У сина забрали автомобіль, паспорт, студентський квиток, водійське посвідчення, а у дружини – куртку і спокій.
Вони забирали все, що їм попадалось під руки. Речі чоловіка забрали, там його якісь форми, мається на увазі взуття його забрали, мою куртку забрали. Зброя, да, і забирали, але документи були. Якщо це називається спецоперація, я не знаю. У мене навіть найменших ідей, що трапилося і чому це, привід для цього, у мене нема жодних підстав. Ігор дуже колоритна особистість. Він займався достатньо гучними справами. Ворогів в нього більш ніж треба.
Ігор Касян став відомим задовго до свого затримання. На початку 2000-х він здобув славу завдяки гучній справі перевертнів у погонах. Касян входив до складу слідчо-оперативної групи, яка вивела на чисту воду членів банди Ігоря Гончарова, банди міліціонерів, що з початку 90-х викрадала і вбивала людей. Слідство і суд тривали більше 10 років. За цей час змогли довести 11 вбивств, хоча всі припускали їх значно більше. Але й цьому були раді, бо провину злочинців змогли довести лише завдяки свідченням єдиного свідка Юрія Нестерова. Він також був членом банди. А от головний фігурант, підполковник УБОЗу Ігор Гончаров, за загадкових обставин помер у СІЗО.
То он привез меня на Московскую площадь, показал это здание. Ранее я в этом здании бывал. Он хорошо знал, что я знаю, как оно расположено. И показал на окно, сказал, что... Спросил у меня так для начала: ты можешь попасть вот отсюда, к примеру, с гранатомета в то окно? Ну, я ответил, что В принципе, давно не стрелял. Я спросил, с чего. Он мне сказал, что с реактивного огнемета «Шмель».
Остаточний вирок почули лише 2012-го. Тільки двох членів банди засудили до довічного ув'язнення. Запасли сюрприз судді і для Несторова. Головного свідка відправили до колонії на 10 років. Утім, час летить швидко, він вже на волі. А от викривач банди і охоронець Несторова Касян – ні.
Це було сюрпризом, тому що, знаючи його певний час і працюючи з ним, в тому числі над розкриттям банди перевертнів, я не міг подумати, що він здатний піти на вчинення злочину, і тим більше я не бачу мотивацію. Після того, як він звільнився з органів внутрішніх справ, в нього достатньо все було нормально складалося в житті. Тобто якихось фінансових труднощів ця людина не зазнавала.
Колега Касяна, екс-начальник відділу ГУБОЗ Віталій Петруньок, обережний у своїх висновках. Він не може поручитися за свого оперативника, але каже, справа Гончарова навчила їх дуже корисній життєвій мудрості.
Знати, як розкривати той чи інший вид злочину і вчиняти злочини – це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Не всі це розуміють.
Звісно, що у провину голови родини не вірить і його сім'я. Мовляв, прибутковий агробізнес дружини приносить гроші і без криміналу. Є своя справа і в ще одного фігуранта – Костянтина Березовського. Він директор фірми з продажу будматеріалів. Із Касяном його пов'язують спільні походи до спортзали. На суді чоловік каже, на нього тиснуть.
Следствие Шевченковского района.
А що хочуть?
Хотят, чтобы я на себя написал признательное в том, что я организовал какое-то там, не знаю что.
Березовського також підозрюють у підготовці грабежу будинку в Княжичах і організації нападу на валютників у вересні цього року. Тоді банда з 4 осіб у формі з написами СБУ, озброєна автоматами, відібрала у підприємця більше 2 мільйонів гривень і 20 тисяч доларів.
Станом на сьогодні це вже відомі особи. Після того, як було затримано Березовського і щодо нього було застосовано запобіжний захід, було затримано його співучасників, ну, фактично осіб, які виступали виконавцями цього злочину. Ну і вже в процесі якби допиту і подальших слідчих дій було з'ясовано причетність Березовського до вчинення даного злочину.
Цікава доля ще двох затриманих – це діючі співробітники правоохоронних органів Микола Клочко і Юрій Бурляй, бійці полку «Київ». Їм відводять роль виконавців нападу на валютника. Клочков допомагає слідству, тому суд призначив йому цілодобовий домашній арешт. А от Бурляя, незважаючи на його, так би мовити, відданість системі, арештували. Хоча минулого року цього майора навіть нагородили медаллю захиснику вітчизни за участь у складі батальйону «Миротворець». На даний момент затриманих 8. І хоча офіційних коментарів від керівництва органів внутрішніх справ не допроситися, не на камеру вони обіцяють. Незабаром українці таки дізнаються про гучні злочини страшної новоствореної банди, через яку перестрілялися одразу 3 підрозділи національної поліції. Але обіцяти не значить зробити.